Військово-патріотичний табір, присвячений загиблому спецпризначенцю Євгену Подолянчуку, провели у Компаніївському районі. Його учасники – пластуни з дев'яти областей України. Свого часу капітан третього полку був учасником пластового військово-патріотичного табору «Легіон». Тепер юні легіонери переймають військовий досвід спецпризначенців, навчаються тактиці стрільби, картографії, медицині. Сергій Михайлін бачив, як проходять навчання.
П'ятий день поспіль на полігоні третього полку спецпризначення чути пісні й постріли. Це тренуються пластуни військового табору «Легіон дев'ятнадцять». Десятикласник Богдан тут наймолодший, в пласті менше року. Вирішив пройти вишкіл, щоб випробувати себе.
Ну, в пласті тут люди, які чогось хочуть, хочуть чогось добитись, хочуть досягнути чогось. Ну, мені це подобається, і з цими людьми приємно спілкуватись і перебувати поруч.
«Легіон» – найпрестижніший і водночас найважчий табір у пласті. Започаткували його двадцять років тому як табір із військовим напрямком. Щороку має свою легенду. Цьогорічний присвячений захиснику Донецького аеропорту, скауту Євгену Подолянчуку.
Він поїхав на свій перший легіон, він його не пройшов, але це йому дало стимул, він потім вступив в Академію сухопутних військ, що у Львові, ось, і далі вже продовжив свою службу в третьому полку спецназу.
Протягом двох тижнів пластуни мандрують Україною і випробовують себе в складних умовах. Перший етап – основи виживання. Його розпочали з Карпат. До Кропивницького із сорока чотирьох пластунів шестеро не дійшли. Другий етап – вишкіл. Військові розвідники вчать тактиці руху розвідгруп.
Зараз ми будемо працювати двійками, е, четвірка буде вирівнюватись в лінію, і парами ми будемо або наступати, або відходити назад. Всім зрозуміло? Так, є.
Основне завдання – заохотити хлопців до подальшої служби в армії. Для цього вчать військову топографію, відпрацьовують навчальні стрільби. Кожного скаута оцінюють за спеціальною системою точкування. Окрім балів, судді беруть до уваги й моральні якості пластунів.
На їхні е, дії, наприклад, в якійсь екстремальній ситуації, тобто чи якісь там, е, б- чи вони проявляють братерськість, чи вони, наприклад, е, морозяться, наприклад, і е, кидають друга в біді, наприклад. Ну, це рідко, звісно, буває серед легіонерів.
За навчаннями своїх побратимів спостерігає Юлія. Вона єдина дівчина у таборі. Вишкіл не проходить, втім супроводжує скаутів від самого початку, надає медичну допомогу.
В основному це мозолі, тому що дуже багато ходимо. І е, величезна кількість от подряпин. От навіть щойно хлопчик підходив з пальцем, тому що там щось дуже сильно поцарапав.
Богдан розповідає, найтяжче психологічно, втім готовий йти до кінця, адже батьківщину треба вміти захищати. До кінця табору їм залишилося чотири дні. Куди поїдуть далі, організатори тримають в таємниці. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.